Привіт, друже. Пам'ятаєш, ми з тобою міркували, як будемо вітати нашого ювіляра.
Привіт! Пам'ятаю. Мої побажання не змінились. Ювілейний торт та надувний човен.
І з цим я згоден. Але як нам з тобою зробити, щоб було весело і цікаво, але наш ювіляр пив що завгодно, крім горілки?
Но вина йому теж не можна.
От-от. Але я точно знаю, що він на своєму ювілеї не втримається і вип'є. А цим може наробити собі великого лиха.
Та є одна ідея.
Продовжуй, продовжуй.
Мені моя знайома розповідала, що в неї на заводі працюють над такою темою.
Завод, мабуть, горілку виробляє.
І не тільки горілку.
Значить, вони працюють над тим, щоб робітники під час робочої зміни не могли вживати свою продукцію.
Саме так.
Можливо, це якраз те, що нам і потрібно. А можеш ти зі своєю знайомою приїхати до мене, і ми тут іще раз усе обговоримо.
Добре. Сьогодні і приїдемо.
Тож ви впевнені, що ваш препарат скоро офіційно зареєструють?
Без всякого сумніву.
А які випробування пройшов ваш препарат?
Я така впевнена в його безпеці, що випробувала його на собі та на своєму чоловікові.
І як результат?
Неперевершено.
І ніякої шкоди здоров'ю.
Ніякогісінької. Здоров'я стало тільки кращим.
Ну, не томіть, покажіть нам це чудо.
Ось.
І ми зможемо перевірити його магічну дію.
Звичайно.
А як ним користуватись?
Просто нанесіть краплину препарату на руки. Ось так. Розітріть. І можете спробувати випити горілочки.
Я вже заздалегідь приготував бокал горілки. Одну хвилинку зараз я попрошу дружину, щоб вона принесла. Танечку, а принеси нам те, що я там наготував.
Доброго дня. Ось, будь ласка. Може, я чогось не зрозуміла. Сюди б закусочку покраще. Та й ще два бокали. А може, і три?
І ні, серденько, все добре. Це ж у нас експеримент. Ти нас вибач, але ми дуже зайняті.
Та зрозуміла, прийду пізніше.
Дякую тобі, серденько.
Ну, ви готові спробувати випити горілки?
Та ми завжди готові.
Починайте.
Так. Закусочка. Ну що, почнемо? Ух ти. Ух ти. Дивовижно. Геннадію, а спробуй ти.
Це ж мені теж треба краплину на руки.
Не обов'язково. Достатньо, щоб ви йому потиснули руку.
Отак.
А так. Розітріть. Пригощайтесь.
Ти ба, ти ба,
А ну я іще раз. Ух ти. Ух ти. Неперевершено. Геннадію, твоя черга.
ти ба, ти ба.
Отакої.
Яка краса! Це ж якраз те, що нам потрібно. Уявляєш, Геннадію, приходимо на ювілей, тиснемо руку ювіляру.
І Миколі Івановичу тиснемо теж. Він у нас сердечник.
Так, і йому, і його жінці обов'язково тиснемо, бо вона як вріже, починає співати своїм противним вересклявим голосом.
І жінці нашого професора тиснемо, бо знов на столі танцюватиме, всі тарілки поб'є.
Так, але ж вона п'є саме шампанське.
Не хвилюйтесь, наш препарат діє на любий спиртовмісний напій. Шампанське, вино, лікери, навіть на пиво.
Уявляєш, Геннадію, як буде весело, коли всі наші друзі почнуть ганятися за своїми бокалами.
Так, уявляю.
А самі ми тихенько підемо до вбиральні і змиємо усю цю нашу магію, ретельненько змиємо милом. Чи треба якимсь спеціальним розчином?
А нічого не вийде.
Це чому?
Препарат нічим не змивається. Ну, я ж казала, що експеримент іще не закінчено. Якраз розчину для змиву препарату ми і не знайшли поки що.
Отакої.
Але не хвилюйтесь, дія препарату сама закінчується десь за три-чотири місяці.
Скільки, скільки?
Три-чотири місяці орієнтовано, але не більше як за півроку. Вибачте, мені пора.
Оце вляпались.
Як же нам тепер з тобою жити?
І де ти взяв оцю експериментаторшу? Дай їй Боже здоров'я. Це ж і рибалка накрилася на все літо.
І полювання, та й сауна.
Я вже мовчу про ювілей.
Три місяці.
Дай Боже, щоб не пів року.